Я пізнаю світ, урок 228, тиждень 26. Тема «Збереження енергії. Значення повітря в природі й житті людини». На початку уроку перегляньте відеолист від Центаврика. Увага!
Добрий день, друзі! Людям повсякчас потрібна енергія для освітлення, роботи побутової техніки й транспорту, опалення помешкання тощо. Однак її вироблення часом згубно впливає на довкілля, а невичерпні джерела енергії не можуть задовільнити всі потреби країни. Тож, можливо, слід споживати менше енергії. Дошкільнята навіть засперечалися, що краще – зберегти певну кількість енергії чи виробити нову. Допоможіть з'ясувати, як запобігти забрудненню довкілля та заощадити енергію.
Для того, щоб з'ясувати, як же ж запобігти забрудненню довкілля, а також заощаджувати енергію, спочатку пригадайте, які є основні джерела енергії. Так, це вичерпні та невичерпні джерела енергії. На сторіночці 10 встановіть відповідність між вичерпними та невичерпними джерелами енергії. Нафта належить, так, до вичерпних джерел енергії. З'єднайте. Вітер. Молодці, до невичерпних джерел енергії. Газ. Так, належить до вичерпних джерел енергії. Сонце. Молодці, до невичерпних джерел енергії. Другий стовпчик. Кам'яне вугілля. Так, це вичерпне джерело енергії. Рухома вода. Молодці, це невичерпне джерело енергії. Уранові руди.
Так, це вичерпне джерело енергії. А дрова? Молодці, також вичерпне джерело енергії. Дуже добре з цим завданням ви впоралися на відмінно. В наступному завданні розгляньте малюнки на 10-11 сторінках та позначте зображення об'єктів, якими не можна скористатися без електроенергії. Так якими об'єктами ми не можемо скористатися без електроенергії? Так, ми не можемо скористатися без електроенергії праскою, холодильником, електрочайником, комп'ютером, феном та настільною лампою. А як ви думаєте, які з обраних предметів треба вимкнути відразу після використання або коли ви йдете на прогулянку? А який предмет вимикати не слід? Так, одразу після використання потрібно вимикати праску, фен, так, настільну лампу, чайник і комп'ютер, так. А холодильник ми можемо залишати увімкнутим, адже він працює для того, щоб зберігати продукти харчування. Чудово! На сторіночці 11 прочитайте навчальну одиницю та дізнайтеся, що ж таке енергозбереження. Енергозбереження – це дії, які спрямовані на ощадливе використання теплової та електричної енергії. Поставте відео на паузу та прочитайте два рази навчальну одиницю, а третій раз відтворіть із пам'яті. Дуже добре. Прочитайте відповіді дошкільнят на запитання Центаврика. Краще виробити певну кількість нової енергії з невичерпних джерел, ніж намагатися її зберігати. Енергію краще накопичувати, аніж використовувати. Слід ощадливо використовувати енергію, не витрачати її марно. З яким висловлюванням дошкільнят ви погоджуєтеся, яке висловлювання є правдивим, а де дошкільнята помиляються?
Так, правдивим є висловлювання: слід ощадливо використовувати енергію, не витрачати її марно. Зберегти певну кількість енергії доцільніше, ніж виробити нову. Існують прості способи збереження тепла й електричної енергії. Коли виходиш із кімнати, вимикай світло, використовуй енергоощадні лампи. Провітрюй приміщення взимку як слід. Відчиняй вікно на кілька хвилин, але не залишай квартирку відчиненою протягом дня. Квартирка? Так, це в нас віконечко. Наливай в електрочайник лише потрібну кількість води. Скажіть мені, будь ласка, а як у вашій родині зберігають теплову та електричну енергію? Чудово! Перегляньте фрагмент мультфільму про забруднення навколишнього середовища. Після перегляду відеофрагменту дайте відповідь на запитання, який світ вам сподобався найбільше та що призвело до такої кількості бруду? Увага! Скажіть, будь ласка, який світ вам сподобався найбільше? А як ви думаєте, що призвело до такої кількості бруду?
Дуже добре. На жаль, робота великих заводів та електростанцій пов'язана з викидами шкідливих речовин у довкілля та забрудненням повітря. Щоб запобігти цьому процесу, країни, члени Європейського Союзу, створюють правила для роботи заводів і вимагають їх дотримання, організовують екологічну перевірку підприємств тощо. Ці заходи надзвичайно важливі, адже повітря потрібне всьому живому – рослинам, тваринам та людям. Воно необхідне в промисловості, а також для польотів птахів і літаків. Без повітря на землі не було б життя, тому його слід берегти від забруднення. А як ти допомагаєш планеті зберегти повітря чистим? Скажіть, будь ласка, чому потрібно берегти повітря чистим? Дуже добре. Розгляньте зображення на 13-й сторіночці. Пригадайте, творчість якого композитора пов'язана із символікою Європейського Союзу? Правильно, з творчістю Людвіга ван Бетховена, адже він написав композицію «Ода до радості», який став так гімном Європейського Союзу. Прочитайте навчальну одиницю у 9-му завданні та запишіть пропущене. Людвіг ван Бетховен, так, це німецький композитор. Його твір «Ода до радості» став гімном Європейського Союзу, так, або можемо записати Євросоюзу. Трішки відпочиньте та порелаксуйте з композицією Людвіга ван Бетховена «Місячна соната». Соната – це інструментальний музичний твір.
Скажіть, будь ласка, яка композиція за характером? Так, вона спокійна, ніби трішки сумна. Дуже добре. В наступному завданні встановіть відповідність та розкажіть про значення повітря в природі та житті людини. Отже, для початку встановимо відповідність. Повітря в природі, повітря в житті людини. Тварини ми відносимо? Так, повітря в природі. Польоти птахів. Так, це також повітря в природі. А дихання людини? Так, це повітря в житті людини. Польоти літаків. Так, це повітря в житті людини. Чудово. Рослини, тобто фотосинтез. Так, це повітря в природі, а спалювання корисних копалин? Так, це повітря у житті людини. Скажіть, будь ласка, так яке значення повітря в природі і житті людини? Так, усі організми – це люди, тварини та рослини, дихають повітрям. Тиск повітря також необхідний для пташиного лету та для роботи літальних апаратів. Без повітря, тобто кисню, неможливе горіння. Воно також забезпечує наші побутові потреби, вироблення електроенергії, опалення будинків тощо. Водночас під час горіння в повітря виділяються речовини, які шкідливі для людини.
Відкрийте сторінку 39 у підручнику. Виготовте повітряний літачок за схемою на 39-й сторіночці та випробуйте виріб на дальність польоту. Виконайте творче завдання від Аї. Поставте відео на паузу. Молодці! Так тримати!